Шановні, любі мої запоріжці, від щирого серця хочу привітати вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю всім нам, нашій країні, нашому чудовому місту, перш за все, миру та чистого неба над нашими головами. Хай добробут та достаток панують знов і знов у нашому житті. Е, Хочу побажати, щоб завжди ми знаходили наснагу, час та сили для того, щоб згадати, що всі ми кохані діти Божі. І у ці моменти, щоб ми мали змогу відкривати наші серця для людяності та любові. Новий рік – це завжди щось дивовижне, щось казкове. І я від щирого серця бажаю, щоб диво завітало у ці прекрасні дні у кожну оселю, у кожну душу, у кожну родину і залишилося там на цілий рік. З Новим роком та Різдвом Христовим!